УПЦ МП не хоче виселятись із собору у Володимирі. Влада відреагувала. Бойові офіцери запрошують цивільних на вишкіл. У Боратинській громаді організували «MONEY-фест». Чим він оригінальний? Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А серед новин про суд над наркоторговцями. Хотіли продати понад 8 кілограмів психотропів через Телеграм. На Волині будуть судити членів злочинної організації. Серед підозрюваних три жительки Львівщини, неповнолітній син однієї з них, двоє волинян, двоє жителів Одещини та житель Дніпропетровської області. Продавати наркотики збирались на території Волинської та Львівської областей. П'ятеро обвинувачених перебувають під вартою, двоє під домашнім арештом, двох звільнили з-під варти у зв'язку з внесенням застави. Громада УПЦ МП у Володимирі не має права займати Свято-Успенський собор. У волинській владі ще вирішують, як зробити так, щоб представники Московського патріархату дотримувались закону. Голова комісії від обласної влади Олександр Хвіщук прокоментував, як спілкувався учора із главою місцевої єпархії УПЦ МП митрополитом Володимиром. Нагадаю, мова про те, що Володимир-Волинська єпархія УПЦ МП відмовилася покинути собор після того, як закінчився термін договору оренди території храму.
За результатами роботи комісія склала акт приймання передачі, який настоятель релігійної громади підписувати відмовився. У зв'язку саме із цим наразі напрацьовується варіант повернення пам'ятки архітектури національного значення до держави, адже на сьогодні у релігійної громади підстави користуватися пам'яткою відсутні.
Минулого дня стало відомо, що митрополит Володимир не підписав документи про передачу будівель національної пам'ятки, які підготувала обласна комісія, і сказав, що чекає рішення суду. 12 канал стежитиме за перебігом цієї події. Страшна звістка з фронту. 1 липня від мінно-вибухової травми загинув Олександр Датчук. Родом він із Володимира, поліг на Донеччині. Олександру Датчуку у червні виповнилось 33 роки. Він провоював рік. Був мобілізований на службу у Збройні сили України саме 1 липня 23-го року. Без батька ростимуть тепер двоє синів. У Олександра Датчука залишились також батьки і сестра. Поховають героя у селі Залужжя Устилузької громади, де проживає родина. Про дату прощання повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїна.
Бойові офіцери запрошують на вишкіл. На Волині військові з бригади спецпризначення імені Івана Богуна проведуть безплатне навчання для цивільних. Охочих запрошують у тренувальний центр «Тернове поле» з 5 по 7 липня. Наголошують, це унікальна можливість для цивільних лучан отримати необхідні знання та навички, які можуть стати вирішальними у складні часи. Отримані навички можуть знадобитися не лише у випадку активних бойових дій, але й у звичайному житті, бо підвищують загальну готовність суспільства до опору ворогу. Контактний номер для реєстрації на вишкіл 050 907 13 84. Фестиваль не заради розваг, а заради справи. У Боратинській громаді організували «Маней-фест», присвятили його дню бюджетної відкритості. Місцевим мешканцям розказували, як громада тратить гроші і як інвестує. При цьому були і властиві звичайним фестивалям розваги і смачні наїдки.
Співи, танці, розваги, їжа. Ніби й звичайний фестиваль, еге ж? Втім, не все так просто. У Боратині вирішили пофестивалити із зовсім не розважальною метою – поговорити про гроші. Адже далеко не всі розуміють, як витрачаються гроші громади. Ба навіть більше, не всі знають, що на ці витрати мешканці можуть впливати. Отож громада зібралася у сільському парку, аби і відпочити, і нових знань набратися. Назвали це дійство «Манейфест».
Ми сьогодні хочемо говорити про те, що бюджет можна приймати, обговорювати не тільки в кулуарах і в кабінетах сільської ради, але ми готові винести його на загальне обговорення жителів нашої громади.
Грамотно ділити бюджет – справа не з легких, адже Боратинська громада нараховує цілих 24 села із приблизно 20 тисячами мешканців. Куди ж чиновники тратять гроші бюджету?
Це медицина. Ми хочемо все максимально її не тому плані навіть розвивати, звичайно, ми розвиваємо, але хоча б втримати на тому рівні, тому що сьогодні створили приватні структури нам конкуренції. Друга категорія, куди ми направляємо гроші, це, звичайно, ми дивимося на нашу освіту. Ми хочемо створити максимальні умови для дітей.
Депутати одноголосно підтримують і розуміють, що освіта, медицина, культура для нас є спорт, для нас є важливим. Ми рахуємося спортивним селом, тому ми ці всі напрямки.
Аби кожен міг зрозуміти, як громада тратить гроші, у Боратині видали ґрунтовний і інформативний буклет, де у зрозумілій та лаконічній формі подані відповіді на питання, на що конкретно громада витрачала кошти торік, за якою логікою фінансисти складають бюджет громади, на що йдуть гроші в першу чергу, як кожен мешканець може впливати на бюджет тощо.
Ми визначили ті моменти, які ми можемо підтягнути, які інструменти залучення громадян ми можемо впровадити.
Ми розробили спільно з громадою нормативно-правові акти, де описали процес, тобто механізм, як люди можуть долучатися до подачі пропозицій до нашого бюджету.
Аби не лише розказувати, а й чути людей, організатори фестивалю запровадили на дійстві особливу валюту – такий собі боратинський біткоін. За донат на ЗСУ кожен відвідувач міг його придбати і, так би мовити, інвестувати в ту сферу, яку вважає пріоритетною для громади. Так люди давали владі зрозуміти, куди варто спрямовувати гроші у 2025 році.
Наша громада розробила свою банкноту, яка називається «Боркоін». Ми хочемо цією банкнотою повідомити наших жителів, що вони можуть її купити за певну там суму незначну. Ці кошти будуть йти на збір на наше ЗСУ. І цими боркоїнами вони можуть проголосувати, за яку більше галузь вони бачать потребу в розвитку нашої громади.
Адміністративної установи, щоб визначити розмір земельного податку, який належить сплатити членам її сім'ї, адже власником паїв є її чоловік. Отож,
Тут дуже багато проблемних питань є, і практично я дивлюся, повірте, що дуже правильно буде, якщо ми зацепимо кожну галузь, тому що кожна галузь насправді й потребує поповнення свого, як освіта, як дороги, як комунальна сфера, і навіть туризм у нас сьогодні є. Це теж важливо для сільської місцевості.
Коли порахували результати, виявилося, що боратинці найбільш активно вирішили вкладати гроші в шкільну освіту. Друге місце поділили спорт і соціальний захист, а третє – культура на пункти здоров'я. Ще більш приємно, що на продажі буркоїнів для Збройних сил України у Боратині на фестивалі зібрали 32 тисячі 700 гривень. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Волині не швидка їхала до хворого, а навпаки. Що сталося? Мотоцикл із пасажирами влетів у паркан. Один день у лісі з єгерем. Спецрепортаж. На Волині швидка застрягла в полі. Хворого мусили доставляти туди. Цей випадок стався у Володимирському районі. Швидка їхала на виклик, коли раптом загрузла в ґрунтовій дорозі за селом Нова Лішня. Хворого до медиків доставляли рятувальники. Вони відвезли його у поле, де загрузла карета швидкої. Але ж тоді відбуксували авто невідкладної допомоги.
Один впав із мотоцикла, інший врізався на ньому в паркан будинку. Такі аварії сталися на Камінь-Каширщині. 21-річний чоловік рухався на двоколісному серед ночі, як раптом втратив рівновагу і завалився на дорогу. В лікарні йому діагностували закритий перелом правої ключиці. Друга ДТП сталася в селі Мукошин. Водій мотоцикла, не впоравшись з керуванням, виїхав на узбіччя і врізався в паркан будинку. Він і двоє його пасажирів у лікарні. Колишня податківиця з Волині обманула про величезну квартиру і машини на 3 мільйони. Вона не вказала в декларації, що має таке дороге майно. Зараз жінка працює адвокаткою, повідомляє ДБР. А коли була посадовицею податкової, навмисно записала неправду у декларацію за 22 рік. Нічого не згадала ані про п'ятикімнатну квартиру, ані про гараж у передмісті Луцька. Не вказала і про вартість трьох машин, які разом коштують майже 2 мільйони гривень. За обман її можуть посадити на 2 роки. Олені, дикі кабани і фазани. Цими тваринами і птахами опікуються єгері на Волині. Як майструють вольєри, чим підгодовують, як захищають підопічних від хижаків та як спостерігають за лісовими тваринами. Дивіться у спецрепортажі моєї колеги Анни Кравчук, яка була цілий день у лісі з єгерем.
Що ти нам розкажеш, як тобі тут живеться? Добре чи не добре? Ці дикі кабанчики живуть на Горохівщині, і вже цього тижня їх випускатимуть на волю. А до того моменту за ними невпинно доглядають єгері, які їх годують, заготовляють корми, дбають про фауну лісу. Свинок годують тут через день, взимку – щодня. Один прийом їжі – це приблизно 40 кілограм корму.
Кукуруза, пшениця, косимо зеленою масу підгодовуємо. От траву тут лісова є, там кропива кидаємо, все з'їдається.
У цьому лісовому господарстві вирощують не тільки кабанчиків, розводять і фазанів. Це великий клопіт.
Яйцо ми збираємо в інкубатор, потім утримуємо в приміщенні, в ящиках-брудерах для обогріву місяць і вже сюди випускаємо для дорощування.
700 пернатих в одному вольєрі, а таких тут аж три. Загалом близько 2000 фазанів.
А як часто їх треба годувати?
Ну, годується постійно, їжа повинна бути постійна.
Ну, якщо постійна їжа, то опять же цієї годівнички хватає на 2 дня. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, додається олія і різні там мікроелементи, дрожжі кормові.
Навіть якщо вольєр для зайців, навіщо сітка ще й зверху?
Ну, у нас вольєр і для зайця, і для фазана накритий сіткою капроновою, тому що, щоб фазан не вилітав, а також захист від хижаків. Для зайця це і ночі може бути пугач, він <laughs> повибирає, а вдень це хижі, канюки, яструба, о, шулюки тут літають, і вони б їх <laughs> залюбки б вибрали. Атакує яструб, атакує фазана, думає, що там сітки нема, зачіплюється назад і назад прорізає цю сітку. Отам нога одна висить, я зараз вам покажу.
Нога яструба?
Яструба, бо вже не випутали. Він так запутався, що...
Ого. Це вольєр для оленів на Горохівщині. Його площа сягає 1200 гектарів. Щоб ви собі розуміли, це територія 3 на 4 кілометри. До речі, позаду мене болото, в якому олені купаються. Такий собі імпровізований спа-салон. Їм треба обов'язково, щоб була грязюка така, щоб обмазатись повністю.
І то він то, і що обмазатися, тому що і сосущих тих і кліщів, воно грязюка засихає, і він разом з ним засихає. Потім отож вичухується чого? Бо він засихає, вичухується і відривається.
Тут поставили камеру відеонагляду прямо навпроти годівниці. Спресована сіль та розсипана кукурудза. Будуть спостерігати, як мами олениці приводитимуть підгодовувати своїх дитинчат.
Переводимо режим роботи, закриваємо і даємо 2-3 днями раніше. На солонець приходить, дуже цікаво тут. Приходять всі тварини. І борсук, і лис, і кабан, і козел, олень, голуби прилітають, сова сідає. Ми солонці це купляємо такі брикетовані, 10 кг солі. І от так через місяць от стає от такі. Працюють 10 кг. Це на вольєр треба близько півтони солі.
Для повноцінної підгодівлі, окрім концентрованих кормів, кукурудзи, пшениці, вівса, оленям дають ще і просолене сіно, яке заготовляють власноруч.
Близько 6 тонн, що повинно на цю сезон підгодівлі вистачити для цього стада. Дуже,
Слухайте, ну влітку тут ще проїхати якось можна, а як тут буде восени і взимку?
дуже, дуже тяжкі умови, тому що місцевість Горбисте, є уклони, глина. Дуже, дуже важко. Якщо проходить дощ і волога земля, тяжко, а зимою сніг. Але то постійна робота. Приїжджаєш, їдеш в ліс, приїжджаєш, назад спина мокра.
На сонці і в дощ, і в сніг ліс і його мешканці потребують уваги завжди. Неважливо, чи то Трійця, чи Пасха, чи Різдво. Тож бути єгерем дуже непросто. Це важка щоденна праця, яка потребує відданості і, звичайно, великої любові до природи. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!